Дезінформація в сучасному світі стала більш поширеною та впливовою завдяки розвитку технологій та соціальних мереж. Ворожа пропаганда регулярно прибігає до дезінформації, аби досягти своїх цілей та вплинути на населення, політиків, а також міжнародну спільноту. Надзвичайно важливим є те, щоб кременчужани отримували правдиву, об'єктивну та оперативну інформацію. З цією метою у червні в Кременчуці стартував проєкт «Центр протидії дезінформації «Говорить Кременчук».
Центр протидії дезінформації «Говорить Кременчук» цілеспрямовано рухається в напрямку спростування фейків, які поширює ворожа пропаганда, та роз'яснюємо інструменти розпізнавання неправди в медіа. Ми стартували на початку червня і щодня намагаємось бути корисними для кременчужан. Це Пе Де одним із перших медіа публікує інформацію про Де Те Пе, пожежі та інші надзвичайні події в нашому місті і в регіоні.
Центр протидії дезінформації «Говорить Кременчук» працює напряму з працівниками патрульної та національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, інших оперативних служб.
Центр протидії дезінформації «Говорить Кременчук» – це певним чином колаборація з оперативними службами міста задля висвітлення їхньої діяльності, спростування дезінформації про надзвичайні події в місті, популяризації професії оперативників та просування алгоритмів безпеки життя.
Слідкувати за новинами Центру протидії дезінформації «Говорить Кременчук» можна на сторінках соціальних мереж Телеграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. Посилання можете знайти в описі під відео. Будьте обізнаними та не ведіться на фейки ворогів. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.